З вироком не згідні. Крушельницькі та Червонюки знову у суді. Цього разу в апеляційному. Про нові подробиці старої справи далі в сюжеті. Крапка ще не поставлена. Апеляційний суд Хмельницької області розпочав розгляд справи Дмитра Червонюка, який двадцятого серпня минулого року став учасником смертельного Д Т П. Сьогодні захисник обвинуваченого Вадим Кащенко попросив головуючу суддю Інну Вітюк приєднати до кримінальної справи два клопотання. У першому йшлося про те, що Дмитро Червонюк є на сьогоднішній момент молодим батьком, в другому – про надання йому третьої групи інвалідності.
Дмитро має вроджений порок серця, який був виявлений дещо пізніше вже в дитинстві. І саме у зв'язку з наявністю цього пороку і було встановлено третя група інвалідності. Є відповідний медичний діагноз, і в зв'язку з цим було надано встановлено відповідну групу інвалідності.
І в апеляційному суді захотіли почути повторні свідчення судмедекспертів, які робили аналізи та досліджували кров водія на вміст алкоголю. Нагадаємо, заключень було три. Найвищий ступінь сп'яніння показав пристрій Драгер нуль сімдесят дев'ять проміле, в який Дмитро дув того дня, коли сталася пригода. нуль сорок два проміле – це результат аналізу крові. І останній аналіз робив Київський інститут експертиз, який не знайшов алкоголю в крові Дмитра Червонюка. Під час свідчень лікар-нарколог Віталій Забидюк повідомив, найточнішим є аналіз крові, який був зроблений одразу після Д Т П, тобто другий нуль сорок два проміле, встановлений експертом-токсикологом обласної лікарні Оленою Болотовою. Сама ж жінка каже, що сучасне обладнання, яке має Київський інститут, може надати найдостовірніший результат. Однак, якщо до уваги брати серед трьох найбільший показник, він прирівнюється до незначного вмісту алкоголю.
Той апарат, яким встановлюється, скажімо так, наявність чи відсутність алкоголю в крові певної особи, має похибку. Ця похибка складає нуль цілих чотири десятих проміле. Тобто, враховуючи цю похибку, можна вважати, що у Дмитра був взагалі відсутній стан алкогольного сп'яніння, в тому числі і легкий. Крім того, вказаний експерт повідомила те, що згідно їх медичних, ну, згідно їх наказів внутрішніх, алкогольна, легка алкогольна ступінь наступає з нуль цілих п'яти десятих проміле. Тобто, навіть виходячи вже з цього, також відсутня будь-яка ступень алкогольного сп'яніння у Дмитра.
Разом з тим, свою позицію щодо цієї справи висловила і місцева самооборона. Ставати на чиюсь сторону було б некоректно, зазначив представник Хмельницької самооборони Анатолій Кравець.
Ми переглядали дану кримінальну справу, наш юридичний відділ. У нас, до речі, працює вісімнадцять юристів, потужних, сильних юристів. Розумієте, є реальні речі, які надали, скажімо, слідчі, які надали експерти. Те саме скло за два метри до зебри пішохідної. Ну, як можна боротися з такими фактами?
Разом з тим самооборонівець додав.
На цій справі вже дуже багато народу зробили собі піар. Хмельничан, депутатів, партій, підприємців, там, громадських організацій. Сьогодні на дорогах багато кого збивають. Збивають на «Жигулях», збивають на простих іномарках. Але вся проблема червоняків тим, що вони успішні підприємці, І це все було роздуто, так, знаєте, ну, я рахую, що не, некрасиво роздуто. І в, в, в тому, що син якийсь мажор. Так, він, звичайно, він вчиться в інституті, займається, як і кожен, якимось, якимось батьківськими своїми, значить, батьки нормальні люди. І, розумієте, це все було роздуто і зроблений великий сильний піар. Ми просто призиваємо всіх заспокоїтись, хай судді розберуться.